Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатру Уттараашадха. Ну, от. Ну і, як завжди, розбираємо дуже цікавих людей. От. Ну, вам може здаватися, що вроді би, та, актори, там, режисери, все то саме. Да ні, все не то саме зовсім. От, тому що кожна накшатра і кожна пада, вона зовсім різна і зовсім по-різному себе проявляє. Кожна людина, вона дуже унікальна. Ну, тобто ви це бачите все, як програється на прикладі всіх тих е, накшатр, да, і про які ми тут говоримо. Ну, зараз ми будемо говорити про одного з найвидатніших та найвпливовіших кінорежисерів двадцятого століття. Ну, ну і самі розумієте, що він італієць, повно емоцій, пристрасті, все горить, палає. Там, да? Mm, да. <clears throat> Також це дуже глибока людина. От, ну і це не важко здогадатися, подив-, дивлячись на його гороскоп. Ну, знову ж таки, чому важливо вивчати е, ведичну астрологію, чому важливо вивчати накшатри? Тому що в першу чергу накшатри, вони пов'язані з положенням місяця. А місяць – це якраз про людину, про те, що відбувається в неї, в її розумі, та також про її емоції. О, це дуже-дуже важливо. Ну, також от ми з Інною якось було спілкувалися, так, ми говорили про те, що не кожна людина розуміє ведичну астрологію. Не розуміє. Чому не розуміє? Тому що в першу чергу потрібно, от що було що? Чистота свідомості. Якщо цієї чистоти свідомості немає, то там нічого не буде. От я сиджу в окулярах. Да? Якщо зараз туди болото наляпати, що я побачу? Болото, нічого не побачу. І що би там, які би красоти у мене далі не були, я не буду бачити нічого, тому що спочатку потрібно почистити. Ну, от по е, всіх результатах, то, що от, е, хто приходив до мене на навчання, до Інни, всі однозначно говорили про те, що спочатку в людини щось відбулося, змінилася свідомість людини, і тільки після того людина змогла прийти на навчання джйотіш. Ну, тому якщо ви робите роками, десятиліттями все те саме і не змінюється ваша свідомість, нічого не змінило, то всі ці відео, які ви дивитесь, це буде просто на рівні інформації, і або навіть, можливо, не почуєте взагалі нічого з цього. От, знаєте, якби ми тут голих тьоток показували і пиво наливали безплатно, тут би черги стояли, і кількість переглядів була би дуже велика. От. Але так як ми говоримо про, про якісь серйозні речі, вони не для всіх. От. Ну, нам всіх і не треба. От, ми раді, що ви нас дивитесь, да, і це вже добре, значить ваша свідомість вже чиста і вже це розуміє. Ну, так що так. Так, добре, давайте ми перейдемо до гороскопа Федеріко Фелліні. <clears throat> Ну, тут це його дяденька, от, італієць, емоційний. От, ну, дивлячись на нього, ми бачимо, да, от, такий цікавий чоловік, да, тобто велика голова, крепка, да, голова всаджена в плечі, да. От, неважко здогадатися, хто цей чоловік за знаком зодіаку. Ну, тут видно по одному його, да, тут видно трошки інакше, такий упертий такий, Да, от ще з такою накшатрою. Ну, да? Ну, тобто це людина, яка дойде до перемоги. Звичайно, де вона знайде? Ну, я кажу, звичайно, що серед найбільш популярних людей в світі це, звичайно, актори, співаки, от, режисери, це, це не дивно, тому що вони впливають на кіноіндустрію, звідти, звичайно, багатьох людей знають. О, тобто ми бачимо, да, що це у нас висхідний знак Лев, Лагнеш у нього попадає е, куди? В шостий будинок, ще й там знаходиться разом з місяцем. Да, і тут цікавий екземпляр, тому що бачимо те, що в нього і місяць, і сонце в нього попадають в Уттарашадху. Да? <clears throat> От, і зараз ми це все подивимося, його гороскоп. Також ми бачимо, да, що в нього як для цього, для людини творчої, третій будинок сильний, да, Марс з Раху там стоїть, плюс шостий будинок. Ну і ще й сам Лагнеш попадає в шостий будинок, а це постійна, постійна, щоденна праця, працювати, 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 працювати. Да, от, і це тому якраз допомогло досягти таких дуже-дуже великих висот. Да. Так, ну про Уттарашадху, про його накшатру нам Інна зараз більше розкаже. Інна, кажіть. Розповідь.
Доброго дня.
Добре.
Кажу. <laughs> Кажу, Федеріко Фелліні, да, знаменитий е, режисер, сценарист. І так цікаво, що він якраз дійсно, да, він дуже схожий на лева, бо там на- наче показували фотографії, в нього навіть волосся таке було, знаєте, як грива. Тобто реально людина схожа як, як лев, да? І так цікаво, в нього в гороскопі якраз Сатурн знаходиться в першому домі. І це дуже часто дає те, що людина буде е, знаменита навіть після того, як вона залишить тіло. Тобто довгостроковість. Да? І ми з вами бачимо, що Федеріко Фелліні, я думаю, що навіть ну, всі про нього чули. Ну, може, хіба що сучасна молодь, та вона не знає, хто це, але в цілому так, не всі знають навіть, як він виглядав, але оце таке, ну, як Федеріко Фелліні. Тобто всі розуміють, що це щось створювати, там творча особистість, яка щось створювала. Тобто реально, навіть після його смерті, ми всі про нього чуємо. Я думаю, що це буде ще не одне десятиліття, про нього будуть говорити як реально це такого знаменитого режисера, який багато чого досяг. І довгостроковість це якраз дає Сатурн в першому домі. Але не тільки це, ми бачимо з вами в його гороскопі, що в нього і місяць, і сонечко, як Лагнеш, знаходиться в накшатрі Уттарашадха. Тобто ми розуміємо, що прояв цієї накшатри буде реально у людини повсюди. Да? І ще тим паче в нього місяць знаходиться в позиції Варготтама. Це, бачите, пада Козиріг, Козирога. Тобто і місяць потрапляє в знак Козиріг, і ще і пада Козирога. Це велика практичність. І про нього кажуть, якраз це та людина, яка вміла, мала таку тонку, знаєте, вміння тонко відчувати, да, прям фантазія в нього була дуже сильна. Він такий був дуже людина, яка могла відчувати емоції. У нього Венера в четвертому домі, це якраз про цю емоційність, що Венера в Скорпіоні, це така глибока емоція.
Да.
Да?
І ще в нього накшатра Пурва Пхалгуні потрапляє в лагну. Якщо ви не пам'ятаєте, що це, то, будь ласка, поверніться до тих відео, де ми записували накшатри знака Лев, і послухайте, що таке Пурва Пхалгуні. Це якраз оця здатність творче, ну це така дуже творча накшатра, вона неймовірно класно відчуває красу і створює красу. І це якраз про нього. Але при цьому, бачите, Уттарашадха, яка сама, чи ще й Уттарашадха та частина, що знаходиться в Козерозі, та сама практична така енергія, це досягнення практичне. І його гороскоп – це прекрасне поєднання творчої такої витонченості і краси, фантазії творчої, і при цьому практичність. І про нього кажуть, це людина, яка вміла поєднати, тобто як заземлити, придумати, побачити ваш внутрішній стан і показати, дати як цьому, знаєте, практичну коробочку якусь, да, практичні кордони, практичну обгортку. Тобто і цукерочка, і обгортка, яка заманює вас і дає вам можливість реально бачити чітку картину. Тому ось вам поєднання, як в одному гороскопі. Ви дуже часто питаєте, так а що буде працювати, якщо там у нас дев'ять планет, дев'ять накшатр, так а що буде працювати? А буде працювати все.
Да.
І ваш гороскоп на то і є унікальність, що в ньому поєднуються всі ці накшатри, да? Оце якраз ця котлетка, да? Фаршик, поєднується в одну що? В одну обгорточку, яка є лише у вас. І це ваша інструкція до вас, чому дуже класно вивчати накшатри всім. І бачите, як в його гороскопі поєдналася якраз ця творчість, у них така творча витонченість і вміння конкретно по Козерогу продати якусь форму, ще й по шостому дому, да, це довести це до стану ідеалу, і як показав, тому він вважається режисер, сценарист, він і карикатури також малював, тобто він в цілому багато чого, його творчий розум такий, да, він працював так реально дуже сильно на нього, да, і він якраз це все міг, ну, прям передати в конкретну практичну форму.
Да.
От вам і режисер. Тобто, на перший погляд, ми думали, що режисер – це якісь творчі люди, це там у них що? Це терези повинні бути проявлені, да? Тельці, там леви, а опана, нічого подобного. Да? Тобто можна мати дуже багато ідей. Ми з вами всі маємо багато ідей. Але покажіть мені, що кожний другий у нас такий, як Федеріко, Федеріко Фелліні? Ні. Чому? Тому що мало мати ідей. Надо ще їх як практичну форму видати в світ, і щоб світ це ще оцінив, побачив, прийняв, тому щоб їм було смачно. І оце якраз практичність, тобто відчувати, що на практиці потрібно цьому світові, це знак Козеріг. І це якраз Уттарашадха, да, яка, стан, яка стабільна, довгострокова перемога, як переводиться. Да? Тобто вміння якраз об'єднати це все в якусь довгострокову стабільну перемогу, яка буде працювати на довгі е, літа. Якщо ви зараз е, загуглите і подивитесь, е, що таке за фільм оця е, про насолоду, краса, як там його фільм, я не пам'ятаю, саме такий відомий, е, Господі, в голові.
Ну, його фільми це, зараз, секундочку, давайте так, це «Дорога», тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Е,
Про насолоду, щось про красу, краса.
зараз, зараз, секунду, секундочку. «Ночі Кабірії», це тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, так, «Солодке життя», так.
Солодке життя. О, я ж пам'ятаю щось про насолоду. Оце «Солодке життя» – це взагалі фільм епоха.
Да.
Тобто він досі є якраз прототипом такої, знаєте, м, і про красу, і про багате щось таке, знаєте, аристократичне, і при цьому про якісь пристрасті. І оце «Солодке життя» – це просто фільм-легенда. До речі, якщо ви навіть зараз подивитесь, ви подивитесь, наскільки він актуальний, наскільки він цікавий, і він, ну, тобто він т- буде століття, він буде на протязі багатьох століть, оця ось практичність Уттарашадхи, бачите? Він буде якраз прототипом якогось, знаєте, такого сильного, смачного, реально е, дуже класного кіно. Оце якраз про цей, а, це як е, «Сніданок у Тіфані», да? Цей фільм, він на протязі просто багатьох століть є таким прототипом багато, багатого життя, да?
Ну, да. Це, це класика.
Знаєте, такого от, м, ну прям такого класно. І оце «Солодке життя», це якраз також фільм про це. Я дуже рекомендую, він офігенний, реально подивитися його. Це ось, ось і є практичність Федеріко Фелліні, що і краса, і пристрасть, і при цьому щось таке на протязі багатьох життів. Бо багато режисерів, але ось він той режисер, що реально став легендою. В тому плані, що це залишиться на багато століть, і люди навіть будуть вчитися, вони і зараз вчаться, да? Ті люди, що навчаються в індустрії кіно, вони навчаються на його фільмах.
Ну.
Тобто він є вчителем для людей. Ось вам і перемога стабільна, довгострокова Уттарашадхи.
Да, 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 да. Ну, якщо ви звернули увагу, то да, Інна у нас така культурна вихована, да, ну, якщо вже Інна сказала, що фільм просто офігенний, то прям от беріть собі ручку, записуйте.
От реально таки, знаєте, от прям Сатурн Венера. От я все дивлюся, я на все реагую в поєднанні накшатри планет. Я на смак, я вам скажу чесно, в мене на смак кожна накшатра. Я вам, я не можу це передати словами, але я на смак відчуваю кожну накшатру. І от Уттарашадха, така з Венерою, прям Уттарашадха, оце солодке <laughs> життя. Я не знаю, як так.
Да, так що,
Ну ось отак я відчуваю.
так що смакуйте, да, це, це прям дуже смачно, от другому ніяк, от тільки так. Да, так що так. Значить так, якщо Інна сказала, що фільм офігенний, значить все, ми тоді закінчуємо відео і всі бігом побігли дивитися цей фільм. І ви чітко зрозумієте, що таке ця накшатра буде. Хорошо? Да, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.